Всім привіт! Мене звати Мар'яна, і я хотіла розказати вам про свій блог. Мій блог не про заняття спортом, він про філософію здоров'я, оскільки йога – це не тільки вправи, це мистецтво почувати себе здоровою. Для мене йога – це не амбіційні пози, це мій спосіб бути в гармонії зі своїм тілом і мозком. Моє знайомство з йогою почалося у 19 років. Я 2 роки 3 рази на тиждень займалася справжнім гуру, який проходив навчання по кундаліні йозі у учнів йоги баджана. На жаль, я зламала ногу тоді, не на тренуванні, і за цього мої тренування скінчилися. І за некомпетентності лікарів я на все життя залишилась кульгавою і з непрацюючими деякими м'язами на стопі. І пройшло майже 10 років, з тих пір я не займалася, але коли я втратила дуже близьку мені людину, я у пошуках відновлення і рівноваги знов прийшла до йоги і медитації. І це було моє найкраще рішення, адже в мене перестала затискати спина, а я не могла навіть свою дитину взяти на руки. Я стала більш бадьорою і жвавою. Я прокидалась повною енергією і почуваю себе краще, ніж 10 років тому. Коли почалася війна, я зрозуміла, що тільки йоги і медитації допомагають отямитись від шока. І я стала допомагати іншим переключитися. Поки знайома не сказала, що мені потрібно відкрити свій канал, щоб якомога більше кількості людей допомогти. І я займаюся останні 1,5 роки щодня, і я стільки перепробувала курсів і закордонних вчителів, що мені дійсно є чим поділитися з вами. Адже я все починала з нуля, і все, що я тут показую, це все випробування на власному досвіді. Я не претендую на звання найкращого вчителя і ідеального, але я впевнена, що є мої люди, яким потрібні такі заняття для підтримки фізичного і психологічного здоров'я. Ваше тіло і ви у себе одні. Крім вас ніхто про нього не подбає. Тож підписуйтесь та дозвольте мені навчити вас любити себе і йогу. Дякую.